Сьогодні Україна бореться за свободу і за право бути собою, обирати, думати, жити, як ми хочемо. І здається, ось вона суть справжньої свободи. Та дозволь мені запитати тебе, що таке справжня свобода? Бо коли ми виграємо війну і розіб'ємо ворога, відбудуємо країну, чи станемо ми по-справжньому вільними? Справжня свобода – це не просто робити, що хочеш. Це мати силу не робити того, що тебе руйнує. Це коли зло більше не керує твоїм серцем. Це коли ти можеш чесно сказати злу: ні, я більше не піду туди, де я втрачаю себе. По цій причині Ісус сказав: ви пізнаєте правду, і правда вас зробить вільними. Ось це формула справжньої свободи. Свободи від гріха, свободи від залежності, свободи від погляду людей, що сковує, від думок, що часто руйнують людину, від образ, які іноді не дають дихати. Тому запитай себе, чи справді я вільний, бо справжня свобода починається з середини. Справжню свободу дає лише Бог.